Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пізно вночі партизани разом із РДК захопили дуже важливий стратегічний об'єкт в Російській Федерації. Зв'язок з окупантами пропаде на більшій частині фронту. Ешелони з боєприпасами вивозять в Україну значне підсилення. Рейд РДК дуже навіть успішний. В той же час оглядач припустив, що скоро добровольці обзаведуться важкою технікою та артилерією. Задумка походу бійців з російського добровольчого корпусу і легіону «Свобода Росії» на Білгородському область – створення буферної зони на території Російської Федерації. Таку думку висловив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, зазначивши, що свій перший рейд російські добровольці здійснили на відмінно навіть з обмеженими ресурсами. З урахуванням першого рейду РДК і легіону, що розтягнувся по фронту на 40 кілометрів та заходить вглиб території до 7 кілометрів, можна окреслити пріоритетну лінію. Траса 14К3 і її варіації, гілки і вузли. Очевидно, що РДК і Легіон, не дивлячись на обмежений ресурс, ефективно справляються, оцінив експерт. Коваленко висловив упевненість, що як тільки РДК і Легіон обзаведуться важкою технікою і артилерією, фронт і глибина оперування цих підрозділів відразу ж зміняться. Він не сумнівається, що у бійців все необхідне скоро з'явиться. Здавалося, глибина не ахова фронт аналогічно і у другої армії в світі повинен бути ресурс, що дозволяє повернути контроль злочинному режиму Путіна на цих ділянках. Але котрий день поспіль ми бачимо, що ситуація кардинально зворотна. І знову таки це у РДК і Легіону ще навіть не з'явилися танки, вказав експерт. Нагадаємо, 4 червня російські добровольці з російського добровольчого корпусу і Легіону «Свобода Росії» заявили, що взяли у полон двох солдатів РФ у Білгородській області. При цьому вони поставили ультиматум губернатору області В'ячеславу Гладкову з'явитися і забрати їх. Реагуючи на це, Гладков частково погодився з вимогами добровольців, змінивши місце передбачуваної зустрічі. РТК відповіло: вся єдина російська влада в особі губернатора Гладкова злякано відсиділася в затишних кабінетах, залишивши своїх людей у нашому полоні. РДК і Легіон. Полонених ми передаємо в обмінний фонд української сторони. Їдемо далі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.